Підтримати ветеранів і адаптувати їх до мирного життя у максимально комфортних умовах – головне завдання експериментального проекту «Помічник ветерана». Запровадили його в Міністерстві у справах ветеранів України. У липні він стартував у Вінницькій, Львівській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Зараз настала черга і Закарпаття.
Спираючись на великий запит наших ветеранів і те, що ми хотіли б максимально спростити доступ до всіх послуг і до адаптації їх в мирне життя, запроваджується такий механізм, як помічник ветерана. І проект важливий тим, що ветерани війни, а також члени їх сімей зможуть отримати допомогу у адаптації до мирного життя. Це і навчання, соціальний захист, реабілітація, загалом і реалізація різних пільг і в різних галузях, щоб вони самі, ветерани, були працевлаштовані.
На початку жовтня цього року в структурі Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОВА сформували окреме управління, яке охоплює всі питання, пов'язані з реалізацією державної ветеранської політики в регіоні. У складі підрозділу три відділи.
Наше завдання – створити найефективніший і найкомфортніший механізм задля того, щоб до військовослужбовця прийшли служби, прийшли послуги, і він був максимально комфортно забезпечений всіма своїми правами. В кожній територіальній громаді вже сформовано відділ чи особу, яка безпосередньо буде вести питання забезпечення військовослужбовців всім комплексом послуг. На рівні районів їх є шість, тобто вже створено шість відділів з питань ветеранської політики, і завершує цю піраміду управління ветеранської політики в області, мета якого координація абсолютно всіх тих відділів і працівників, які займаються ветеранами у нас в регіоні.
Зараз триває перший етап ініціативи – реєстрація потенційних кандидатів. Помічниками ветеранів можуть стати ветерани і ветеранки, члени їхніх родин та сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України. Реєстрація відкрита до двадцять сьомого жовтня.
Перший етап, тобто це є зареєструватися. Далі Міністерство ветеранів за згодою кандидата у помічники ветерана проводить у електронному форматі тестування на знання законодавства кандидата, після чого проводиться комунікація із кандидатом у помічники ветерана. Пропонується йому територіальна громада, де буде утворений сервісний офіс помічника ветерана, де саме буде працевлаштований цей помічник ветерана, тобто перелік, які територіальні громади будуть приймати участь, де він зможе бути безпосередньо працевлаштований. Для того, щоб Кандидати пройшли співбесіду, потрібно утворити відповідні комісії при тій територіальній громаді, де буде цей працевлаштований кандидат у помічники ветерана. Там є певні вимоги для проходження співбесіди. І поки ми не знаємо, де, де буде найбільша кількість цих помічників, бажаючих взяти участь, ми не, ну, немає потреби в кожній з шістдесяти чотирьох територіальних громад утворювати ці комісії. Тобто це буде по мірі надходження заявок, комунікація з Мінветеранів і наша комунікація з територіальною громадою.
Помічник ветерана за місяць може надати послуги не більше ста ветеранам. Від кількості послуг залежатиме рівень його заробітної плати, яка не може перевищувати чотирьох мінімальних зарплат, зауважила Мирослава Сухар. Реєстрація в Закарпатській області стартувала минулої п'ятниці, однак вже є два успішно зареєстровані кандидати.